Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук, хто там? Червона Шапочка спочатку здивувалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що у бабусі нежить, і відповіла: – Це я, ваша внучка, Червона Шапочка, принесла вам пиріжок і горшечок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трошки ніжнішим голосом: Смикни за мотузочку, клямка та й відкриється. Червона Шапочка смикнула за мотузочку, двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: Поклади пиріжок на скриню та й горшечок десь там поклади, а сама йди полеж зі мною. Червона Шапочка лягла у ліжко та й дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд має її бабуся. Бабусю, бабусю, які ж у вас очі великі, це щоб краще бачити, дитинко. Бабусю, бабусю, які ж у вас руки великі, це щоб міцніше обіймати тебе, онученько. Бабусю, бабусю, які ж у вас ноги великі, це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, бабусю, які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути, дитинко. Бабусю, бабусю, які ж у вас зуби великі. А це, щоб поскоріше тебе з'їсти. Але, на щастя, в цей самий час біля будиночка проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та й вбили вовка. А відтуди вискочила бабуся та й Червона Шапочка. Живі та здорові.